Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо працювати над математичними задачами та дослідженнями. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 117 та друкованим зошитом сторінка 43. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть бобру збудувати нову хатинку. Для початку визначте, який знак повинен стояти між виразами. 2 дециметри 5 см зліва і 16 см. Порівняйте. Отже, 2 дециметри 5 см будуть більше, ніж 16 см. Наступне порівняйте 7 см і 71 мм. 7 см будуть менше, ніж 71 мм. Далі обчисліть вирази. 80 відняти 8 помножити на 5. Дорівнює 40. Різниця чисел 17 і 8 помножити на 3. Дорівнює 27. 24 поділити на 4 і помножити на 6. Дорівнює 36. 7 помножити на 3, додати 20 поділити на 10. Дорівнює 23. Бобер зробив 15 кроків і пройшов 8 метрів. Назви у дециметрах відстань, яку він подолав. Отже, треба сказати 8 метрів, скільки це дециметрів. Ми знаємо, що в одному метрі 10 дециметрів, а в 8 метрах буде 8 множимо на 10 дорівнює 80 дециметрів. Отже, дітки, бобер збудував собі нову хатинку. Він дуже вам вдячний, що ви допомогли йому дістати матеріал для будування. Зараз відкрийте свої підручники на сторіночці 117. Роздивимося завдання номер 1, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно сказати, у яких одиницях вимірюють відстань між об'єктами на шкільній ділянці. Як ви думаєте, за допомогою яких одиниць вимірювання виміряють це?
Правильно, цю відстань потрібно в метрах виміряти, тому що знаходяться на ділянці дуже далеко один від одного предмети. Так, ми не можемо поміряти лінійкою. Добре. Тепер скажіть, у яких одиницях вимірювання виміряють відстань між предметами, що лежать на парті? Правильно, тут відстань ми можемо поміряти у сантиметрах вже за допомогою лінійки. Молодці. А тепер скажіть, у яких одиницях вимірювання виміряють товщину банківської картки? Вірно, діти, вона настільки тоненька, що тут знадобляться нам міліметри. Зараз відкрийте свої зошити, попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Пропускаємо 4 клітинки вниз, записуємо число «Класна робота». Ваше завдання – зменшити числа, які у вас на екрані, у 10 разів і записати результати. Ще раз, кожне число, яке записано перед вами на екрані, треба зменшити у 10 разів. Що значить зменшити у 10 разів? Зменшити у означає поділити. Правильно. Отже, ви ділите кожне число на 10 і записуєте результати. Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. При діленні на 0 у нас в числі 0 прибирається. Пишемо посередині математичний диктант. Нагадую, ви обчислюєте усно, записуємо тільки результати. Отже, число, яке стоїть між числами 7 і 9, збільшити у 3 рази. Перший множник 5, другий множник 6. Знайди добуток. 26 більше від 10 на скільки, скажіть? По 15 візьми двічі. Скільки це буде? Кожного дня мрійниця плете 4 см шарфа. Якої довжини буде шарф через тиждень? За 9 хвилин равлик проповз 72 см. Скільки сантиметрів він проповзе за одну хвилину?
Ну що ж, давайте перевіримо, що у вас повинно було вийти. 24, 30, 16, 30, 28 см і 8 см. Трошки з вами відпочинемо. Працюємо з вами далі. Та сама сторінка 117, роздивимося завдання номер 5. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит. Роздивіться малюнки, що зображено. Правильно, це тварини. Є їжак, бобер, щур і кролик, заєць. Нам потрібно відповісти на деякі запитання. Для того, щоб відповісти на них, нам потрібно скласти вираз і обчислити його. Отже, скажіть, на скільки сантиметрів кролик довший за щура? Поміркуйте, який ми складемо вираз, щоб відповісти на це запитання. У нас є підказка, нам потрібно порівняти два числа і сказано на більше. Яка це буде дія? Правильно, це буде віднімання. Для того, щоб порівняти два числа, коли сказано на скільки більше, ми повинні від більшого числа відняти менше. Порахуйте, скільки буде. Це буде 34 сантиметри. Далі нам потрібно сказати, яка довжина бобра і щура разом. Що для цього треба зробити?
Щоб дізнатися разом, дужка фігурна у нас з вами присутня, ми повинні додавати два числа. Правильно, 85 додати 15. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 100 сантиметрів. Молодці. Але 100 сантиметрів може перетворитися в іншу одиницю вимірювання. Давайте перетворимо. Коли у нас можна перетворити далі в інші одиниці вимірювання більші, то ми це повинні робити. Отже, 100 сантиметрів ми знаємо, це скільки у нас метрів? Правильно, це 1 метр. І останнє запитання. Треба сказати, на скільки сантиметрів довжина кролика і щура разом більша за довжину їжака. Тобто сума довжин кролика і щура наскільки та більша, ніж довжина їжака. Треба сказати, наскільки. Ми тут можемо скласти з вами вираз. Який вираз? Для того, щоб порівняти довжину їжака і щура і кролика разом, нам потрібно спочатку дізнатися ці разом. Правильно, скільки довжина кролика і щура. Для цього що треба зробити? Правильно, додавати, бо у нас фігурна дужка. Отже, ми додаємо довжину кролика і щура, а потім порівнюємо з їжаком на скільки більше. Якщо нам треба порівняти на, то яка буде дія? Буде дія віднімання. Правильно. Отже, ось такий вираз у нас вийде. 49 додали 15, тобто суму кролика і щура. І потім відняли довжину їжака, тобто порівняли одну частинку з іншою. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює 36 см. Молодці. Наступне завдання номер 6. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами заповнити пропуски. Дивимося перший вираз. 1 дециметр 4 см нам потрібно записати в сантиметрах. Як ми повинні міркувати? 1 дециметр, ось 1 дециметр, треба перетворити в сантиметри, для того, щоб отут записати результат. Пригадуємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Але ще не забуваємо, що у нас є 4. Ми до 10 сантиметрів ще додаємо ці 4 і дорівнює це 14 сантиметрів. Тобто 1 дециметр 4 сантиметри – це дорівнює 14 сантиметрів.
Наступний вираз. 2 см 4 мм треба перетворити в міліметри. Так само у нас є 4 мм, ми їх не перетворюємо, а перетворюємо тільки 2 см. Пригадуємо, що 1 см містить в собі 10 мм, а у нас 2 см, це значить буде 20 мм. Правильно, треба помножити на 10. Але ж у нас є ще 4 оці міліметри, про них не забуваємо. Ми до 20 додаємо ще 4, які в нас є, і виходить 24 міліметри. Наступне завдання номер 7 – це вирази, виконаємо їх письмово. Нам потрібно з вами обчислити вирази двома способами. Запишемо перший. 2 дециметри 3 см додати 2 дециметри 4 см. Перший спосіб дуже легкий. Ми бачимо з вами, що і зліва, і справа однакові одиниці вимірювання. Тут дециметри і тут, і тут є сантиметри, і тут. Нам достатньо з вами дециметри додати до дециметрів, а сантиметри до сантиметрів. Отже, 2 дециметри плюс 2 дециметри – це дорівнює 4 дециметри, 3 сантиметри плюс 4 сантиметри дорівнює 7 сантиметрів. Ось такий вираз у нас вийшов. Другий спосіб. В другому способі нам потрібно перетворити ліву частину і праву частину в одну одиницю вимірювання, в меншу. Дециметри чи сантиметри менші? Вірно, сантиметри. 2 дециметри, 3 сантиметри перетворюємо в сантиметри. Скільки буде? 23 сантиметри, вірно. 2 дециметри, 4 сантиметри перетворюємо в сантиметри. Дорівнює 24 сантиметри. Тепер додаємо 23 плюс 24 дорівнює 47 сантиметрів. Правильно. А тепер перетворюємо дециметри і сантиметри. Розкладаємо. 47 сантиметрів. Скільки тут дециметрів в цьому числі? В одному дециметрі 10 сантиметрів. А у нас є 40, тому буде 4 дециметри і 7 міліметрів. Тобто число розкладаємо на десятки і одиниці. Виходить ось таке число. Однакові результати? Однакові, але бачите, цей спосіб, звісно, що швидше і трошки легше. Наступний вираз записуємо 4 дециметри 7 сантиметрів додати 3 сантиметри.
Перший спосіб у нас який? Ми додаємо однакові одиниці вимірювання. 4 дециметри у нас що? Залишається, а сантиметри додаємо 7 сантиметрів додати 3 сантиметри, виходить 10 сантиметрів. Але ще ми можемо перетворити далі. 10 сантиметрів у нас перетворюється в іншу одиницю вимірювання, в яку? Правильно, в дециметри. Молодці. Отже, ми 4 дециметри додаємо 1 дециметр, бо 10 сантиметрів – це 1 дециметр. І утворюється 5 дециметрів. Так, другий спосіб. Нам потрібно що? Число зліва перетворити в одну одиницю вимірювання, в сантиметри, в меншу перетворюємо. Отже, 4 дециметри, 7 сантиметрів перетворюємо в сантиметри. Це дорівнює 47 сантиметрів, вірно. І ще додаємо 3, дорівнює 50 сантиметрів. А 50 сантиметрів перетворюємо в дециметри, наступну одиницю вимірювання. Це виходить 5 дециметрів. Наступні два вирази обчисліть самостійно двома способами, так як тільки що ми з вами робили. Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті на сторінці 43 всі завдання. Виконаємо з вами рефлексійну вправу «Дерево зростання». Оберіть яблучко, якщо вам було легко на уроці. Оберіть квітку, якщо було важко. І оберіть листочок, якщо зовсім було нічого не зрозуміло. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. До побачення!